Пане Вадиме, знаємо, що двадцять сьомого квітня завершився черговий етап виконання закону про деколонізацію в нашій державі. Ну і цікаво почути про результати, чи, можливо, проміжні підсумки цього етапу і чим він був такий характерний порівняно з попередніми етапами, і що очікує нашу державу далі, особливо в тих громадах, де ця деколонізація, дерадянізація, декомунізація досі не завершена, чи таких багато. Ну і, звичайно, цікаво, яка ситуація на Волині, на Рівненщині, наскільки ці області схожа одна на іншу, або, можливо, навпаки.
Ну, дивіться, результату хотілося б більшого. Я можу сказати, що, на жаль, дуже багато керівників громад згадали, що їм треба перейменувати вулиці прямо перед самим кінцем термінів. Тобто дуже багато було перейменувань зараз по всій країні. Були адекватні, класні перейменування, але все, все ж таки переважна більшість вже було якихось вишнево-нейтральних, тому що той, хто дотягнув аж до цього часу перейменування вулиць, ну, зі зрозумілих причин, то невеликий фанат процесу, і вони вже робили лише тому, що цього вимагає закон, але все одно перейменували далеко не все. Якщо взяти Волинську і Рівненську область, то по кількості вулиць, ну, а Рівненська краща, так, там десь порядка шістдесяти вже вулиць лишилося, там на Волині десь порядка ста, але загалом це плюс-мінус співмірні насправді цифри, і я думаю, що ну, це не, не такий поганий показник насправді, один все одно з найкращих в Україні, хоча можна було вже все і завершити. Мене дивує, що там у тій же Старовижівській громаді, це селище на Волині, там досі є вулиця Пушкіна, досі у них лишилося десь порядка двадцяти вулиць до перейменування. Це така одна з громад з найбільшою кількістю вулиць до перейменування. На Рівненщині ми вже дотискаємо рештки, які там позалишалися, теж все буде добре. Я думаю, що за три місяці, скоріш за все, вже не, не залишиться все ж таки вулиць ні на території Рівненської області, ні на території Волинської області, все буде перейменовано, тобто це питання вже буде нарешті закрито. Щодо пам'ятників, в принципі, ключова проблема зараз – це меморіали пам'яті Другої світової війни, де купа різноманітної символіки і написів. І тут є там певні моменти, що закон, закон про декомунізацію, закон про деколонізацію, вони, два оці закони, вони трохи мають <laughs> взаємовиключні норми. Тобто громада може демонтувати совєтську символіку чи якісь написи, але це скоріше за бажання. Тобто зобов'язання такого прямо особливого в них немає, тому ось зараз можна на Луцькому меморіалі побачити на е, прізвища совєтських партизанів, які підпадають навіть під дію закону про декомунізацію. Це там Федоров, Бринський, ще якісь персоналі, тобто Сідор Ковпак, тобто ті, ну, прізвища, які мали вже давно прибратися, але воно досі є. Луцький меморіал – це відвертий треш, його треба приводити до ладу, то я не можу навіть <laughs> Мені вчора надіслали фотографії звідти, я не можу, свіжі фотографії з Луцького меморіалу, я не можу навіть е, описати цей треш, е, ну, цього не мало би бути у Луцьку е, наприкінці квітня двадцять четвертого року. Ось Рівне, до речі, показало гарний приклад, коли оцих от совєтських солдатів вони повалили, і це питання вже нарешті було вирішено. Тобто досі дехто не розуміє, що заміна нацистської окупації комуністичної – це не визволення, а це просто заміна одного окупанта іншим. Тобто ні, ні нацизм, ні комунізм нам нічого доброго не приніс, і меморіали з совєтськими солдатами мають е- лишити по собі лише прізвище односельців, загиблих на цій жорстокій війні. А всі совєтські солдати, написи про Велику Вітчизняну, сорок перші роки, мають нарешті піти геть. Та який сорок перший рік? <laughs> Який сорок перший рік, що всім прекрасно розумієш, що тридцять дев'ятий, так, початок Другої світової, але на переважної більшості меморіалів Волині ще досі сорок перший, і це теж правда. Працюємо над цим, але, на жаль, воно, воно все йде не так швидко, як би хотілося. Я не думаю, що всі вкладуться в ці три місяці, які у них лишились. Я впевнений, що не вкладуться.
А, до речі, що має відбутися за цих три місяці, пане Вадиме? І, то, я так розумію, ці повноваження тепер перейшли до Волинської, зокрема, якщо поговорити про нашу область, Волинської обласної військової адміністрації, чи до якихось інших органів?
Так. До голови Волинської обласної адміністрації. Тобто він тепер може видавати розпорядження про перейменування вулиць, про демонтаж пам'ятників. Тобто теоретично, якщо а, на це буде політична воля і бажання голови Волинської обласної адміністрації, він сьогодні може сісти з громадськістю, умовно, або там завтра вранці сісти з громадськістю, прописати нові назви для тих ста вулиць, які лишились на території Волинської області, і в той же день видати розпорядження і закрити питання з перейменуванням взагалі. Аналогічна ситуація з пам'ятниками, тобто він може ухвалювати рішення, видавати розпорядження про демонтаж того чи іншого пам'ятника. Ось, наприклад, оцей от Луцький меморіал з прізвищами совєтських різноманітних партизанів, яке є абсолютно трешовим. Рішення про демонтаж цієї символіки, цих написів міг би ухвалити голова Волинської обласної адміністрації лише своїм розпорядженням. Тобто у нього є на це три місяці, а зараз всі голови обласних адміністрацій мають право ухвалювати такі розпорядження. Це прекрасно, але це залежить від того, наскільки є політична воля у таких голів.
Пане Вадиме, а цікаво, якщо цих три місяці, за цих три місяці голови обласних адміністрацій не наважаться перейменувати, то що у такому випадку буде?
Це насправді сумно, тому що я сподіваюся, що все ж таки, ну, вони, вони по-перше, зобов'язані це все-таки будуть зробити.
Але вони можуть туди вставити не всі назви вулиць, це теж можливо. Тобто є, на жаль, закон про деколонізацію прописаний так, що вже є розуміння, що там порядка сімдесяти прізвищ, а яким не місце на мапі України, вони з тих чи інших причин не підпадають під дію цього закону, бо закон так прописаний, бо інакше б його не ухвалили, або ви розуміли, прізвище Гагаріна не підпадає під дію цього закону, наприклад. І ще дуже-дуже-дуже багато прізвищ, яких вже там не, не, не полишалося, але, на жаль, закон прописаний так. Тому все пере, знову перейде до міських сільських рад і вже з ініціативи громадськості там, або там з ініціативи громади все одно це можна буде зробити, але вже в порядку, який не ну, без посилання на цей закон. Хоча бувало так, що, як показує досвід, дуже багато голів обласних адміністрацій пропустили низку вулиць в шістнадцятому році, які підпадали під дію закону про декомунізацію, і все одно в загальному порядку ці вулиці потім перейменовувалися, і все було добре. Але не хотілося б, ну принаймні ось, якщо візьмемо Волинську і Рівненську область, не хотілося б, щоб взагалі жодна вулиця проскочила повз ці розпорядження, тому що їх мало. Їх менше двох сотень на ці дві, дві області. Я думаю, що буде ще менше. Тобто тут, я думаю, що проблем не буде. Ось в умовній десь на Харківщині, на Одещині, десь там на Миколаївщині мож, може щось десь загубитися. А на території Волинської і Рівненської області я сумніваюся, тому що самих вулиць вже менше лишилось. Так що це вже формальності.
Пане Вадиме, ви згадали про ситуацію у, на меморіалі в Рівному, ну і багато дійсно хто з представників прогресивної громадськості Луцька, можна сказати, навіть заздрить рівнянам в цьому плані. І, але цікаво, чи це було, чи відомо вам, хто ініціював це рішення стосовно знесення цього пам'ятника у Рівному, і загалом, чи можна порівнювати політичну волю в цих двох областях?
Ну, було чудовим співпадінням, що буквально через <laughs> дві доби після того, як ми опублікували підбірку най, найбільш крінжових пам'ятників Рівненщини, і там якраз був першим, на першому місці цей пам'ятник, його повалила Рівненська міська рада, і, власне кажучи, наскільки мені відомо, ініціатором виступив міський голова. Але таке чудове співпадіння, що ми так розуміємо, що це, це певним чином вплинуло, і людина все ж таки це зробила. За що, за що я дякую. Хотілося б, щоб це аналогічна була історія в Луцьку, бо меморіал у центрі міста відверто трешовий. Ну, це не може бути в центрі міста, вже практично в травні двадцять четвертого року. Ми, ми дійсно, коли вчора передивлялися ці світлини, які нам зробили, ми не вірили, що таке досі може бути, а воно є, і будемо сподіватися, що найближчим часом його теж не буде. Ну, тобто, але Рівне, насправді, вчинила дуже прогресивний крок. Тобто зараз ми до того бачили, що пам'ятники совєтським солдатам падали в основному на території Львівської області, де їх уже більше немає, на території Закарпатської Франк... і Франківської. І трошечки кілька впало на Буковині, і кілька впало на Рівненщині. Але ось таких великих на території Рівненської області не було демонтовано. Тобто це вже приклад і всі, всій Рівненщині, де, до речі, найближчим часом у селищі Клевань мають ще одного совєтського солдата повалити. Це і приклад Волинської області, де, наскільки мені відомо, демонтовано було лише одного Альошка в Володимирі на початку двадцять другого року, після повномасштабного вторгнення. А так, цей процес на Волині взагалі не відбувався. Ну, в плані демонтажу совєтських солдатів, що мене відверто дивує, бо навіть на Рівненщині цей процес потихеньку, потихенечку йде, і я знаю, що дуже багато громад подали документи на Мінкульт, то в тому ж Млинові, в Гощі, ще в якихось містечках і селищах Рівненщини, а чекають на дозволи Мінкультів, а Мінкульта, аби нарешті це все прибрати. Тобто вже найближчим часом будуть дуже великі питання до очільників громад на території Волинської області, бо ну, вже якби варто це все починати. Ну і зараз питання до голови Волинської обласної адміністрації, чи він готовий взяти на себе політичну відповідальність і теж почати цей процес на території Волинської області. Ми будемо звертатися, побачимо, яка буде відповідь, але хотілося б, аби і Волинська область нарешті почала чиститися від цих всіх альошок, написів про Велику Вітчизняну, сорок перші роки, з написами там про загиблих від рук українських буржуазних націоналістів. На жаль, особливо десь в районі Полісся, такого ще дуже багато.
Ну, ми теж хотіли би бачити прогрес в цьому плані, але, на жаль, сумніви щодо позиції і загалом політичної волі в волинського керівництва. Але, пане Вадиме, ще якщо повертаючись загалом по ситуації до, по Україні, чи можна виділити якісь регіони-лідери, чи, наприклад, та сама Львівщина досі залишається лідером в плані деколонізації, і чи є якісь області аутсайдери? Знаємо, що останнім часом, зокрема, ви згадували, і Харківщина дуже підтягнулася в цьому плані, але вона не є аутсайдером, я так розумію.
Ну, Львівщина як була, так і лишилася на першому місці, але вони майже вже завершили процес. А зараз дуже пришвидшують процес Івано-Франківщина, там вже є низка рішень про перейменування вулиць, вже майже не лишилось там. І теж питання демонтажів пам'ятників там уже нарешті зрушилося. Я думаю, що за ці три місяці ми побачимо, як впадуть у переважній більшості вони. А, до речі, хотів би наголосити, що все ж таки на території Волинської області з приємних новин. Знаю, що керівництво міста Володимир зараз звернулося до необхідних інстанцій щодо демонтажу цього меморіалу в центрі, щодо перепоховання. Тобто я знаю, що процес, процес йде, і я дуже цьому тішуся. Все ж таки першим буде на Волині не цей процес починає не Луцьк, а місто Володимир. Але хоча б Хоча б уже десь, тому не, не все так <laughs> безнадійно. А серед аутсайдерів зараз важко когось буде виділити, бо всі зараз підтягнулися з кількістю вулиць, бо ось зараз це от був крайній термін для голів місцевих адміністрацій, і ми навіть ще точні цифри не знаємо, бо деякі громади не опублікували свої розпорядження. Але Вінницька область нас дуже неприємно дивує, що там є низка громад, які сказали, що будуть робити це лише після війни. Ось ця область нас неприємно дивує.
А з чим це ви пов'язуєте? Чи це дійсно, можливо, теж позиція безпосередньо керівника Вінницької обласної військової адміністрації?
Я думаю, що це байдужість, скоріш за все, керівництва обласної адміністрації, якась там неначасність, хуторянство і вплив московського патріархату, що люди не хочуть нічого робити, їм і так добре, вони вважають, що це не головна проблема, що це взагалі не проблема, тому, тому так, на жаль. При тому сусідня Хмельницька область <laughs> майже лишилась майже без російських назв вулиць, що мене вражає. Тобто це, по суті, і те, і те Поділля, але Хмельниччина і Вінниччина, якщо рівняти, ну, на Вінниччині все на десять голів гірше, ніж на Хмельниччині.
Пане Вадиме, цікаво, там, де люди ще досі вважають, що зносити пам'ятники радянські і перейменовувати вулиці відповідні, відповідні це не на часі, то чи ви проводите ще якусь просвітницьку роботу додатково наразі, чи це, так би мовити, все-таки залишається ця проблема в шухляді?
Ну, я скажу, що якщо люди, люди зараз уже не усвідомлюють, що це важливо, я не знаю, що з цими людьми робити. А, на жаль, в переважній більшості це проблема малих громад, сільських, селищних. Тобто, чим більше місто зазвичай, тим проблем все ж таки з процесами декомунізації і деколонізації менше, бо більше освічених людей, які розуміють, навіщо це треба взагалі робити.
Угу.
І, власне кажучи, там ці процеси рухаються швидше, ніж в менших громадах. Тобто основні проблеми у нас будуть десь по селах, по якихось маленьких селищах. Я думаю, що з великими містами або там хоча б з райцентрами все буде плюс-мінус добре. І в, там, в перспективі року, я думаю, що переважна більшість якихось таких об'єктів у великих містах підуть в утиль. Ну, окрім, звісно, специфічних проблемних міст по типу Одеси, Харкова, Дніпра, Кривого Рогу.
Пане Вадиме, а якщо говорити загалом про ситуацію з деколонізацією, то чи варто очікувати, що ну, протягом, можливо, до кінця року чи наступного року цей процес остаточно завершиться, чи все-таки будуть намагання далі триматися за радянське і колоніальне минуле?
Ну, дивіться, формально, формально все мало би завершитись через три місяці, що я, що я не вірю, це перше. Друге, ніяким чином не регламентовано питання пам'ятників Другої світової війни, тобто написів цих всіх перепоховань з центрів міст сіл. Тобто, якщо, ну, ми розуміємо, що це треба робити, і під це потрібно, скоріш за все, окремий закон, тому я думаю, що ще кілька років це все буде відбуватися. Ну, бо як мінімум, просто навіть провести якісь перепоховання з центрів наших міст, це буде тривалим процесом, тому що оформити всі ці дозвільні документи. У нас немає такої кількості фірм, які цим займаються, а робити це треба, міст багато, сіл багато. І я думаю, що процес все одно там ще пару років буде тривати. Вже не такий активний, вже не, так, не така велика кількість може бути, але неможливо так швидко все завершити. Плюс заміна показчиків знову-таки. На жаль, як ми бачимо, в деяких громадах навіть після восьми-дев'яти років перейменування вулиць є старі показчики, там можна приїхати в будь-яке село, навіть десь під Києвом, найближче, найближче село під Києвом, і побачити показчики з написами там вулиця Леніна, Комсомольська, ще якась, тобто, хоча їх там уже немає вісім-дев'ять років. На жаль, багато хто про це не задумується, і це треба теж буде робити максимально оперативно, але враховуючи кількість роботи по Україні, я думаю, що все одно кілька років ще дочищати, підчищати все доведеться, бо навіть перейменування вулиць, воно є по факту доконаним, коли замінені показчики. А коли показчики не замінені, то це, це перейменування лише формальне, і люди будуть все одно називати, що це вулиця Леніна, Пушкіна, Кірова чи як там. Тобто заміна показчиків є необхідною.
Ну і цікаво також, цікаво дізнатися, от ви постійно комунікуєте з громадами, надсилаєте їм запити, чи завжди є зворотній зв'язок, чи відповідають вам на ваші питання, чи навпаки, чи є такі громади, які досі прикриваються воєнним станом чи війною і, і приховують цю інформацію, зокрема щодо ситуації з деколонізацією в своїх населених пунктах?
Хоча б частково. Є таке, що приховують, є таке, що навіть не відповідають, але загалом, якщо громада хоча б плюс-мінус адекватна, то в переважній більшості питань з цим не виникає. Тобто процес триває не так якісно, не так швидко, як би хотілося, але ми бачимо ось навіть по цьому поваленому монументу совєтським солдатам у Рівному, що він не зупиняється. Ось чекаємо на знесення Альошки у Клевані, чекаємо на знесення в інших районах. Тобто я знаю, що дуже багато монументів на тій же Рівненщині не демонтовано, тому що ще немає рішення Мінкульту. З іншого боку, ось є рішення Мінкульту по Волинській області, і щось ми не бачимо поки взагалі демонтажів пам'ятників з того, з того списку. Ось як пам'ятник вбит, вбитий, вбитого, вбитого оунівцями комуніста у селі під Володимиром. Тобто вони мені обіцяють демонтаж лише у третьому кварталі цього року. Що заважає це зробити зараз, я не знаю. Жодних обмежень по закону вже немає.